Шановні батьки, вітаю вас! Сьогодні я розкажу вам цікаві факти про життя визначних українців. Щоб ви змогли передавати свої знання дітям про досягнення людей України. Українець Юрій Дрогобич, відомий у Італії науковець, ректор Болонського університету, найстарішого у Європі. Видатний український авіаконструктор Ігор Сікорський, винаходник гелікоптера. Іван Піддубний, видатний український спортсмен. Він був шестиразовим чемпіоном світу. Дочка київського князя Ярослава Мудрого Анна стала королевою Франції. Любомир Романків, видатний український інженер в області комп'ютерних технологій. До побачення! Хай живе Україна!